Доброго дня, шановні друзі, 15 липня 2022 року. Знаходимося ми на полі, де посіяна кукурудза Орілскай. Ну, знімав я вже про неї відео. Полтавський район, Решетилівське ОТГ. От, кукурудза Меган. Тут у нас 55-57 тисяч посіяно. Ну, що хочу сказати вам, друзі. От, на сьогоднішній день, дивіться, 320 ФАО, але нижні листочки вже сухі. Попереднє відео я знімав по Меган, в якої 250 ФАО, зубовидно кремениста ще стоїть зелена повністю. От, а тут у нас ось така ситуація. Ну і качани, скажімо так, двохкачанність є, але другий качан не розвинений зовсім. Зараз подивимося, що у нас тут із цими початками. Так, ну ось такий початок у нас. Так, скільки у нас тут рядів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14 рядів. Так, а скільки у нас насінин? Так, тікай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, ну, 39, 40, нехай ось так візьмемо, 40. Ну, а тут ось взагалі невеликий качанчик. Таке скажу. Меган із густотою там 35 тисяч набагато виглядає цікавіше. От, ну, а тут щось живлення не хватило. Ну, в принципі, добрив практично не давали там, так для годиці. НПКшка.
Так, ну такі. Ну, хоча не є усі такі достойні екземпляри. Подивимося. Подивимося, що воно покаже, який результат. От. Ну, в основному це один качан, другий качан він зовсім не розвинений. Зовсім один. Немає тут ось. Якщо є два качана, то зерна тут немає. Зараз я покажу. Дивіться. Бачите. Ну, одна відмінність. Тут качани не вражені совкою. Якщо Меган у нас капітально поїжджена, погрижена практично кожний качан, то тут я щось не спостерігаю. А, ні, та є щось є, койде які є. Ну не так. Не таке враження. От початків не таке враження. Так, скільки тут зараз посчитаємо. Хоча є, бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 10, 11, 12, 13, 14. 14 рядів. Ну, практично одинаково. 14 рядів. Щось надзвичайного немає. Такі качани невеликі, ще наливаються. Ну, подивимося результат. Результат подивимося, який буде. От і, якщо замітили, це поле у бур'яні, але дещо чистіше, ніж Меган. Ніж Меган. Так. Ось такі качани. Подивимося. Подивимося на результат. Ось такі у нас початки. Нормально. Є де менше, є де більше. Ну, в середньому така картинка. От, зніму ще відео, як будемо її убирати, яка волога. От обов'язково поміряємо. От, і скажу, який буде результат по врожайності. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Все буде Україна!